Квартира розбомблена, а комунальні нарахування продовжують надходити. Саме на цьому наголосив представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик під час позачергової сесії Луцької міської ради 11 червня. Він нагадав, що серед постраждалих є мешканці, чиї оселі повністю зруйновані та непридатні для проживання.
Тобто у них виходить парадоксальна ситуація. Труби немає, електроенергії немає, квартири немає, а комунальні послуги нараховуються. Відповідно, сьогодні на виконкомі мало би бути ухвалене рішення про те, щоб наші міські комунальні підприємства, це Луцькводоканал, Луцьктепло, припинили нараховувати комунальні послуги, ну і Луцькспецкомунтранс, який сміття вивозить. А ось щодо обленерго і облгазу, щоб виконком звернувся до цих підприємств і сказав, типу, людоньки, немає квартир, не нараховуйте, будь ласка. Адже, ну, нагадаю, що крім плати за фактично спожиту послугу, там, чи там, газ, чи електроенергію, які там вимірюються в кубах там, чи кіловатах, є так звана абонплата за підключення до мережі. Тобто, крім того, що ти платиш за використаний обсяг газу, ти також там щомісяця повинен сплачувати певну суму за те, що в твою квартиру веде газова труба.
Тож, як наголошує Андрій Лучик, ситуація виглядає абсурдною. Люди не повинні платити за квадратні метри, в яких не можуть жити. Житло, зруйноване внаслідок обстрілів, не може розцінюватися як об'єкт, придатний для комунальних нарахувань.